Іграшки мікс, вага коробочки одинадцять триста, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. У нас є ось тут така пташка. Ця пташка щось має робити. Є вхід на батарейки. Ось так вона виглядає. Наступне ось така машинка. Далі є у нас ось такий Іа, ослик. Так, рукавички. Тут є дві штучки. Так, ось така велика свинка Пепа. У неї світиться голова. І вона щось собі говорить. Наступне. Ось такий меч, мабуть. Далі дощечка, щоб на ній малювати. Олаф. Теж працює. Так, є ще ось така велика лялька.
Реклама на Захід еф ем плюс. Якщо ти стоматолог-ортопед і твоя ціль – створення красивих посмішок, ми готові тобі в цьому допомогти.
Так, це у нас така лама.
Злагоджена команда зубних техніків, яка використовує інноваційні технології і лише преміальні матеріали, створює для тебе
Теж має працювати. Ось. Працює.
шістдесят вісім вісімсот вісімдесят вісім двадцять сорок чотири.
Так, наступне є у нас ось така кріселька.
Треба квартиру, але
Теж має працювати.
Ну, тоді це Royal Town. Ну, щоб планування функціональні.
Ось така.
Угу, це Royal. А паркінг? Так, так, це в Royal Town.
Це теж ігрушка має працювати.
Красиво була навколо, щоб прогулятися де. Давай уже записуй номер.
Є вхід на батарейки.
Подзвониш в це Royal Town Мукачево. нуль шістдесят шість вісімсот вісімдесят три сімдесят двадцять три.
Далі ось такий супергерой. Так, ось такі штуки. Це, до речі, до тих рукавичок.
Це взуття у магазині Попал.
Лялька.
Заходь та переконайся. Жіноче шкіряне турецьке взуття на будь-який смак.
Крутезна.
Сучасні моделі прямо з виставок. На Шаргаса п'ятнадцять, торговий поверх, біля двадцятої школи.
Так, собачка.
Також шукайте нас у Фейсбуку та Інстаграм.
Теж має працювати.
Попал Мукачево. Ми доведемо, що взуття
Ось так вона виглядає в гарному стані. Так, наступне у нас є ось такий шоломчик. одинадцять триста вага цієї коробочки. Так, будиночок.
Ось такий шоломчик. Так, є ще качечка у ванну, є дві машинки. Ось такі крутезні металеві. Так, косички повністю новесенькі. Ось така лялечка. Лотик крутезний. Так, це крила. Так, попадаються у нас ось ці ласти. Жилет для плавання. Так, а це, можливо, футбольні. Ще крила для фей. Ось такий обруч зайчик. Окуляри. Черепашки ніндзя. М'ягесенька книжечка. Так, окуляри. Так, тут у нас дуже багато олівчиків. Всередині є два контейнери, і всередині в контейнерах теж щось є. Наступне ось такі окуляри. Маска. Ось такий горщик. Ще одна маска. Так, є нарукавники. Ось така ігрушечка, вона теж щось має робити. Телефончик, є тут поп-іти, тут уже залишається у нас багато дрібнесеньких ігрушок. Ось такий ем ем демс, у нього ця штучка крутиться. Так, є такий самий, тільки з тролями. Ось така м'ягесенька ігрушка антистрес. Так, це у нас ще з Ельзою така коробочка. Новесенькі олівчики. Є ось така йо-йо. Штуки для плавання, окуляри, ну і обручі. Ще тут залишається багато малесеньких ігрушечок. По факту я вам показала всю коробочку. Вага одинадцять триста, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Якщо вам сподобався саме такий лотик, звертайтесь і робіть своє замовлення.